Я пізнаю світ, урок тридцять четвертий, тиждень четвертий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – періоди кам'яної доби, мезоліт і неоліт. На початку нашого уроку перегляньте невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Скільки періодів має кам'яна доба? Чим відрізняються періоди мезоліту та неоліту від попереднього палеоліту? Що таке неолітична революція? Яку будову мають квіткові рослини? Які умови є сприятливими для проростання насіння? Чи справді дроби навчають нас ділити порівну? Чи вмієш ти складати задачі на визначення периметра квадрата?
А тепер відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово, молодці! Пригадаємо з вами періоди кам'яної доби та доповнимо з вами пропуски на схемі нашій. Отже, кам'яна доба поділяється на так, палеоліт, мезоліт та неоліт. Палеоліт – це давня кам'яна доба. В свою чергу, палеоліт у нас поділяється на три періоди. Які це? Ранній палеоліт, середній палеоліт та пізній палеоліт. Так, чудово, запишемо з вами.
Ми на попередніх уроках з вами повторювали про палеоліт, саме про давню кам'яну добу. На сьогоднішньому уроці ми з вами починаємо повторювати про мезоліт та неоліт. Мезоліт – це в нас середня кам'яна доба, а неоліт – так, це в нас нова кам'яна доба. Відкрийте зараз сторіночку сорокову у своїх підручничках. У підручниках із «Я пізнаю світ». Отже, розглянемо з вами карту знань «Кам'яна доба». Знову ж таки її розглядаємо і перевіряємо. Кам'яна доба дійсно має три періоди. Це палеоліт, мезоліт та неоліт. Так, мезоліт – це в нас середня кам'яна доба, тривала десять-сім тисяч років до нашої ери. А неоліт – нова кам'яна доба і тривала сім-п'ять тисяч років до нашої ери. Повертаємося з вами на двадцять шосту сторіночку. Розгляньте територіально-адміністративну карту України. У легенді цієї карти зазначено назви стоянок палеоліту. Опишіть їхні номери у відповідні кружечки на карті. Умовні позначення. Під номером один Королевська стоянка. Так, вона розташована у нас у Закарпатській області. Ставляємо цифру один. Під номером два Кирилівська стоянка. Так, вона знайдена у Київській області, а саме у місті Київ. Під номером три Мізинська стоянка. Так, це у нас Чернігівська область. І під номером чотири печера Кий-Коба. Так, це в нас Автономна Республіка Крим. Дуже добре. Зафарбуйте зеленим кольором, увага, позначення стоянки, ось в умовних позначеннях саме, на якій знайшли найперші знаряддя праці архантропів рубила. Так, це на Королевській стоянці в нас, найдавнішій стоянці на території не тільки України, а й Європи. Отже, в умовних позначеннях, там, де Королевська стоянка, ми зафарбовуємо зеленим кольором. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент та пригадайте все, що ми з вами вивчали про період мезоліту. Увага на екран.
Епоха мезоліту розпочалася близько десяти тисяч років тому. Саме в цей час закінчився льодовиковий період. Клімат пом'якшав і став близьким до сучасного, що суттєво вплинуло на тварин і рослин. Багато тварин, на яких раніше полювали люди, вимирають або ж відходять далі на північ. Така ж доля спіткала й мамонтів. Вони поступово вимерли. На зміну цим великим тваринам приходять значно менші за розмірами – кабани, вовки, лисиці та інші. Тут ви скільки хочете біжіть за вовком, а він як дремене, то навряд чи ви його зловите. Та й малий він порівняно з мамонтом. Одного вловиш, а потім їсти то що? Тому люди цього періоду придумали новий тип зброї. Ними стали лук та стріли. Тепер стало полювати набагато легше. Наприклад, сидить десь лисиця. Ви з кущів стрельнули стрілою і нема лисиці. Так з десяток полювали і можна якось прожити. Тому поява цього знаряддя полювання мала надзвичайно важливі наслідки. По-перше, суттєво зросла продуктивність праці мисливців. Тепер вбивати тварин можна було зі значної відстані, а птахів прямо на льоту. По-друге, вона сприяла перебудові соціального життя, оскільки людина могла сама себе прохарчувати. Багатолюдні мисливські колективи розпалися, і на зміну їм прийшла індивідуалізація виробництва та споживання, а також помітно зросла роль парної сім'ї. У пошуках альтернативних засобів існування людина починає активніше займатися рибальством. Спочатку рибу ловили списом і гарпуном. Пливе риба, а її раз і накололи на спис або гарпун. Однак так багато риби не вловиш, і крім того ж вона прудка. Тому невдовзі були винайдені гачки, сіть з поплавками, складна система загородок на річках та озерах, а також плоти зі зв'язаних колод і човни, видовбані зі стовбурів дерев та інші речі. З човнами стало набагато легше ловити рибу. Головними об'єктами збиральництва були різноманітні їстівні рослини та ягоди, а також раки та молюски. В епоху мезоліту до людини прибивається вовк, який в майбутньому одомашнюється і стає собакою.
Дещо пізніше одомашнюється і свиня.
Скажіть мені, будь ласка, про який вид, саме про який період у нас йшлося у відеофрагменті? Так, про мезоліт. І зараз ми з вами перевіримо свої знання про період мезоліту. Позначимо правильні твердження. Початок мезоліту збігається із закінченням льодовикового періоду, коли зникли великі тварини. Так, зафарбовуємо зеленим кольором. У період мезоліту люди перейшли від індивідуального до гуртового полювання. Ні. Третє. Кроманьйонці мезоліту полювали на дрібних тварин за допомогою лука та стріл. Так. Четверте. Кроманьйонці мезоліту рибалили, використовуючи гарпуни, поплавки, гачки, сіті, клітки з лози. Так. Кроманьйонці створювали сім'ї. Так. Дуже добре. З вами про мезоліт ми пригадали. А тепер пригадаємо з вами про період неоліту на території сучасної України. Дуже уважно перегляньте цей відеофрагмент. Увага!
Неолітична революція – перехід людини від привласнювального господарства до відтворювального. Люди почали висівати насіння в пухкий ґрунт та приручати й розводити тварин. Так поступово одомашнили вівцю, козу, велику рогату худобу, коня тощо. Щоб вирощувати горох, жито, ячмінь, пшеницю, чоловіки обробляли землю, очищали ділянки від пнів, коріння дерев і кущів, розпушували землю. Поява землеробства й тваринництва сприяла удосконаленню знарядь праці. Для їх виготовлення, як і раніше, використовували дерево, кістку й обов'язково камінь, який людина навчилася свердлити, шліфувати, пиляти.
За неоліту робили гострі ножі й серпи для зрізування злаків, мотики й сокири, якими розчищали ділянки землі. Щоб розтерти зерно на муку, з якої варили каші та пекли коржі, вигадали зернотерку. Люди-землероби перейшли до осілого способу життя й почали займатися ремеслами, виготовленням необхідних предметів побуту, знарядь праці, гончарством, прядінням і ткацтвом.
Скажіть мені, будь ласка, період неоліту у нас почався із неолітичної революції. Хто запам'ятав, що таке неолітична революція? Так, неолітична революція – це в нас перехід від привласнювального господарства до відтворювального. Якими видами господарства у нас займалися люди неоліту? Так, вони почали займатися землеробством, тваринництвом, почали займатися різними видами ремесел. Дуже добре. Пригадаємо з вами основні заняття людей кам'яної доби та встановимо відповідність. Давні люди періоду неоліту та давні люди періоду палеоліту. Отже, привласнювальне господарство, збиральництво, полювання і рибальство. Так, цим нас займалися давні люди періоду палеоліту. А відтворювальне господарство – це землеробство, тваринництво, ремесла. Так, давні люди періоду неоліту. Дуже добре. Попрацюємо з вами із лінією часу. Позначте на лінії часу періоди палеоліту, мезоліту та неоліту. Для цього вам стане у допомозі карта знань на сторінці сороковій. Поставте відео на паузу і позначте на лінії часу періоди палеоліту, мезоліту та неоліту. Ну що ж, тепер ми з вами перевіримо. Період палеоліту – це найдовший період кам'яної доби, і він у нас тривав від одного мільйона років тому до так, десяти тисяч років тому. Період мезоліту у нас тривав набагато менше – від десяти до семи тисяч років тому.
А період неоліту у нас тривав ще менше – від семи до п'яти тисяч років тому або до нашої ери. Скажіть мені, будь ласка, так, що таке неолітична революція? Молодці, чудова робота.